За вікном вже осінь, опалення ще не ввімкнули і в квартирі вже прохолодно. А взимку взагалі бувають моменти, коли тепла від батарей просто недостатньо для того, щоб обігріти повноцінну кімнату. Тож я підготував для вас гайд, як вибрати обігрівач. На ринку існує 5 основних типів обігрівачів. Це є звичайний конвектор, масляний, тепловентилятор, керамічний та інфрачервоний обігрівачі. Але давайте все за порядком. Ви на каналі MOYO, я Рома. Погнали! Конвектор – це хороший бюджетний спосіб швидко нагріти потрібне приміщення. Елементом, що створює тепло, тут є тен – трубчастий електронагрівник, який працює від електроенергії. А тепло розсіюється за рахунок природньої циркуляції повітря. Холодне повітря проникає в нього через отвори, що розташовані в нижній частині корпусу, нагрівається за допомогою тену та виходить через отвори в верхній частині корпусу. Таким чином здійснюється нагрів приміщення. Його недолік – це те, що він сушить повітря, бо спалює кисень. Також в нього відсутній накопичувальний ефект, тобто при відсутності електроенергії температура почне швидко падати. Масляний радіатор виправляє недолік конвектора, він вже не сушить повітря і також в нього присутній ефект накопичення тепла. Так як тен нагріває масло, відповідно він того і отримав таку назву. А масло після відімкнення електроенергії ще певний час буде віддавати тепло. В середньому це від 1 до 2 годин в залежності від розмірів радіатора та кількості ребер батареї. З недоліків це повільний час нагріву та велика вага, за рахунок чого вони часто комплектуються коліщатками, щоб ви могли зручно перекотити його в потрібну кімнату. Тепловентилятори – це компактні мобільні пристрої, які здатні дуже швидко підвищити температуру в приміщенні. В них всередині є тен та вентилятор та два регулятори, які керують одним і іншим. Тому ви можете самі вибрати необхідну інтенсивність роботи пристрою. А за рахунок своєї мобільності та швидкості нагріву їх часто використовують в нежитлових приміщеннях, таких як гаражі, виробничі цехи і так далі. Адже існують і ось такі варіанти промислові зі збільшеною продуктивністю та потужністю. Недоліком тут буде в першу чергу це гучність роботи, вони сушать повітря більше, ніж інші види обігрівачів, і також піднімають пилюку. Це 100% не варіант на ніч. Інфрачервоний обігрівач кардинально відрізняється по принципу роботи від всіх інших типів нагрівачів, так як нагріває безпосередньо ту поверхню, на яку він направлений, що дозволяє використовувати його навіть на вулиці, наприклад, на терасах чи в альтанці. В будинку також можемо задіювати його для нагріву відносно невеликих площ, а саме від 12 до 24 квадратних метрів. Бувають вони на тринозі чи підставці, що додає їм мобільності. Або також ви можете розміщувати їх стаціонарно на стіні за допомогою кронштейну, який зазвичай поставляється в комплекті. До недоліків віднесу те, що він гріє тільки коли працює, і нагрів точковий саме в те місце, куди він направлений. Як тільки відмикаєш його від електроенергії, одразу ж тепло зникає. Керамічний нагрівач – це є мій особистий фаворит і, відповідно, моя рекомендація, так як він зібрав переваги всіх попередніх нагрівачів. Перше, це невеликий розмір, плюс можна обрати модель під інтер'єр у вигляді картин чи в тон ваших шпалер побілки.
Друге, він не сушить повітря, тому ідеально підійде саме для дитячих кімнат чи для людей, які чутливі до сухого повітря або ж респіраторних захворювань. Третє, добре акумулює тепло за рахунок керамічних панелей, що нагріваються. Тому після відімкнення його від електромережі він ще довгий час буде віддавати тепло. Четверте, вони є абсолютно безшумні. І п'яте, за рахунок своєї герметичної конструкції є змога їх використовувати в вологих зонах. Недоліком тут буде хіба що їхня ціна, адже вона буде вища за інші при аналогічній площі нагріву. Мікатермічні обігрівачі – це новинка, яка активно набирає популярності. Це прилади нового покоління. Вони поєднують в собі функції інфрачервоних обігрівачів 80% потенціалу і конвекторів 20%. За принципом роботи дуже схожий на масляний, так як нагрівальний елемент в нього укладений в слюді. А слюда – це є першокласний тепло- та електроізолятор. Завдяки таким якостям корпус обігрівача не нагрівається вище 60 градусів, а сам нагрівальний елемент прогрівається до 200 градусів і стає джерелом інфрачервоного випромінювання, яке за комфортом можна порівняти до тепла від сонячної енергії. Він також м'яко нагріває як саме повітря, так і предмети, перед якими він розташований. Усі обігрівачі, про які я вже розповів, працюють від електроенергії. Мене, як і вас, впевнений, цікавлять, а що ж робити при відключенні електрики. Для цього підійдуть газові обігрівачі, які діляться за принципом роботи. Основна відмінність газового інфрачервоного обігрівача – це відкрите полум'я на виході, за рахунок чого отримуємо збільшену потужність та довговічність. Такий тип приладів найчастіше використовується для обігріву супермаркетів, складів і так далі. Газові конвектори також працюють на природньому або зрідженому газу. Є безпечними, так як в більшості моделей присутня функція газ-контроль і подача газу одразу ж вимикається, якщо зникає саме полум'я. До недоліків віднесу саме те, що вони потребують стаціонарної установки з відводом продуктів спаленого газу. Відповідно, потрібний отвір в стіні чи відвід в вентиляційний канал. Каталітичні обігрівачі. Вони працюють на газі або ж на бензині. В них відсутнє полум'я, відповідно і шум, проте вони мають інтенсивне виділення тепла. Основна їхня перевага – це те, що вони безпечні, надійні та екологічні, а роль нагрівального елементу виконує каталітична панель. Отож, який обігрівач вибрати для квартири та як розрахувати необхідну потужність? Якщо вам потрібно швидко нагріти приміщення до комфортної температури, беріть конвектор чи тепловентилятор. Проте, якщо це буде відбуватися на постійній основі, не забудьте про зволожувач повітря, так як вони сильно сушать його. Якщо ж потрібний швидкий і локальний нагрів, ідеально підійде інфрачервоний обігрівач. Обігрів житлових приміщень на постійній основі, в тому числі і дитячих кімнат чи кімнат, де знаходяться люди чутливі до респіраторних захворювань, ідеально підійдуть це масляні, керамічні чи мікотермічні обігрівачі. Проте всі вони дуже вимогливі в плані енергоспоживання, і жодна зарядна станція не дозволить довготривалого їх використання при відключенні електроенергії.
Вирішенням тут будуть незалежні від електрики газові варіанти. Щодо необхідної потужності обігрівача під певну площу. Я би міг зараз вам назвати багато цифр, що така потужність підходить під таку площу, а така площа під таку потужність. Але для чого це все запам'ятовувати, якщо в нас на сайті є дуже зручні фільтри, які дозволять вам підібрати необхідну потужність відносно площі обігріву. Тож раджу скористатися саме ними. Який обігрівач краще вибрати для дитячої кімнати? Як я вже говорив, моя особиста рекомендація – це керамічний нагрівач. Він не сушить повітря, абсолютно є безшумним і ще довготривалий час віддає тепло після його відімкнення. Тож і батьки будуть спокійні, і діткам буде комфортно. Щодо догляду та управління обігрівачем, тут все доволі просто. Так як більшість підвидів не мають рухомих елементів, окрім регулятора температури та інтенсивності роботи вентилятора і самого вентилятора в тих моделях, де він є. Всі вони прості в використанні і особливого догляду не потребують. Головне їх не накривати сторонніми предметами, не сушити на них речі та вчасно їх протирати від пилу, так як він не згоряє, а виділяє неприємний запах. Управління у всіх обігрівачах є інтуїтивне, зрозуміле і реалізоване у вигляді механічних перемикачів, сенсорних кнопок або ж дистанційного типу. Тут же обирайте, яке вам більше до вподоби. Якщо ж у вас залишились запитання, як ви всі знаєте, буду чекати вас в коментарях під цим відео. Всі коментарі я читаю та обов'язково відповім. Всім пока!